Всіх вітаємо на YouTube-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі і в Україні. Зокрема, сьогодні про політику будемо говорити із політологом Володимиром Фесенко. Вітаю, пане Володимире. Слава Україні!
Вітаю вас.
Друзі, також вітаємо вас на нашому YouTube-каналі і закликаємо особливо під цим відео обов'язково залишати свої вподобайки, думки в коментарях також вітаються. Ну і підписка, якщо досі чомусь не підписались, зробіть це обов'язково. Ми розпочинаємо. Пане Володимире, звісно ж, в першу чергу цікавить ваша думка стосовно подій, які відбувалися дійсно 12 березня вранці на кордоні із Російською Федерацією. Там Легіон Свобода Росії, РДК, а також Сибірський батальйон зайшов на територію Білгородської, а також Курської областей. Звісно ж, зрозуміло, що будуть волання із Кремля, буде Медведєв погрожувати ядерним ударом і так далі. Але тут цікава ваша думка стосовно реакції з боку Європейського Союзу, американців і так далі. Пам'ятаємо, що після обстрілів Білгорода, коли постраждали цивільні, казали заспокоїтися, казали не переходити якихось червоних ліній. Чи будуть зараз говорити про те, що потрібно спокійніше себе поводити?
Ну, по-перше, і тоді не було офіційних заяв, якихось попереджень, заборон і так далі. Нагадаю, Україна регулярно наносить удари по військових цілях на території Російської Федерації, канонічній території, визнаної міжнародним правом, не тільки по окупованих територіях. І що? Ми що, щось чуємо? Ні, до цього вже давно звикли. Інша річ є обмеження щодо використання західної зброї, далекобійної зброї саме по території Російської Федерації. Щодо от цього інциденту, який ви зараз згадали, а що це перший раз таке? Таке вже було. Ну, тому я не бачу ніяких, скажімо так, сенсацій, ніяких приводів для якоїсь міжнародної реакції з боку Європейського Союзу. Я нічого не очікую. Російські громадяни, які воюють проти Путіна, яким ми допомагаємо, тому що ми теж воюємо проти Путіна, зайшли на територію Російської Федерації. Це їх право. Тому яка реакція? Ну, хтось може відреагувати. Я не очікую ніяких офіційних заяв і ніяких попереджень і обмежень.
Пане Володимире, а також цікаво запитати у вас, а що ж російська опозиція? Я знаю, є такий собі Ілля Пономарьов, який перебуває за кордоном Російської Федерації. Він часто себе пов'язує із цими добровольчими корпусами росіян, які відносяться до Сил оборони України. І завжди самі ці бійці саме цей рейд на територію Російської Федерації пов'язували із так званими виборами на території Російської Федерації, які мають відбутися 17 березня. Чи може зараз вигукнути російська опозиція і сказати, таким чином ми намагаємося зірвати ці вибори, аби вони не відбулися, аби їх не сталося?
Ой, ну, сказати вони можуть все, що завгодно. А от чи здатні це зробити, у мене є певні сумніви.
Угу.
На превеликий жаль, більша частина активної російської опозиції зараз за кордоном, не в Російській Федерації. Ті, хто залишився в Російській Федерації з активної опозиції, вони переважно по тюрмах. Що сталося з лідером, з найбільш активним лідером російської опозиції, ми знаємо. Да, його вбили. Як там поступово, внаслідок умов перебування в в'язниці, чи щось там сталося, ми не знаємо. Але факт, що він загинув якраз внаслідок ув'язнення і, ну, того, що з ним відбувалося під час ув'язнення. От вам конкретний приклад. Є ще декілька лідерів російської опозиції, Яшин, Кара-Мурза, там деякі інші, які теж зараз в в'язницях. Да, є люди, які не задоволені путінським режимом. А от чи готові вони до активного спротиву – велике питання. Тому я поки не поспішав з висновками. Намагання якось відреагувати на вибори Путіна, не на вибори президента Російської Федерації, а от саме на референдум по черговій легітимації Путіна. От що там відбувається. Ну, спроби будуть. От, але російська опозиція досі не визначилась, як саме. Є різні пропозиції, різні варіанти, але вони не розробили навіть спільної стратегії, як їм треба діяти для того, щоб підірвати, скажімо так, цю процедуру, яка буде відбуватися в Росії. Тому я тут скоріше скептик. Але в Росії є соціальна база для опозиції, є люди незадоволені. Поки що, ну, вони не можуть себе активно проявити, але рано чи пізно це відбудеться.
Ну ось, до речі, про соціально активних людей на Росії, чи то пак на території, яку окупувала Росія, зараз маю на увазі так звану Калінінградську область, з'явилося відео, де в одному із невеличких містечок у цьому регіоні, я б сказав би, на сході Європи, так, на 25 тисяч населення містечко вигнали омонівців, які от зараз, незадовго до початку виборів, вже починають контролювати людей, аби не відбувалося ніяких несанкціонованих акцій або будь-яких взагалі. Ну і людина, яка знімає, оператор, росіянин, це все коментує доволі таки іронічно, саркастично, висловлюючи своє незадоволення діями силовиків. От якщо не на канонічній території, як ви зазначили, Російської Федерації, то, можливо, там якісь є можливості для спротиву, як вважаєте? Ну, особливо у контексті кордону, межування із Німеччиною, межування із Польщею і так далі.
Ну, дивіться, ну, щодо Калінінградської області, зрозуміло, що це колишня Східна Пруссія, яку Сталін приєднав до Радянського Союзу, але З точки зору міжнародного права, коли розпадався Радянський Союз, ця територія є частиною Російської Федерації, визнаною за міжнародним правом. Подобається це комусь чи не подобається. Частина, да, якщо ми будемо це заперечувати, ми підемо путінським шляхом. І, до речі, дамо привід Путіну легітимізувати окупацію українських земель. Тому я не підтримую от таких версій. Да, але якщо Росія буде продовжувати те, що робить зараз, вона може втратити ці землі. Просто по факту таке може статися. Але поки що це якраз канонічна, ну не канонічна, скажімо так, а територія Російської Федерації, на відміну від Донбасу, Криму, частини Херсонщини, Запоріжжя, да, які вони окупували, які не визнають територію Російської Федерації. Калінінградська область визнається територією Російської Федерації. Те, що там відбулося, я вже сказав, є соціальна база для протестів, для незадоволення. Час від часу в Росії відбувалися достатньо масові протести. Наприклад, декілька років тому, до речі, вже була війна на Донбасі тоді, і це було після анексії Криму, були достатньо тривалі масові протести в Хабаровській області. Ну, були.
Угу.
Вони не призвели до кардинальних змін.
Губернатор зараз сидить, мені здається, якщо не помиляюсь, так?
Тому... Що-що?
Хабаровськ. Губернатора зараз посадили, якщо.
Да. Ну, до речі, от теж, от, чому все так неоднозначно? Тому що цей губернатор, із-за звільнення якого губернатор від ЛДПР, колишній кримінальний авторитет.
Угу.
От бачите, як все неоднозначно в Росії. А люди виступили на його захист проти центральної влади. Але, тим не менш, до революції в Росії це не призвело. Свого часу, давно вже, більше 10 років тому, на Далекому Сході Росії діяли так звані партизани. Справжні партизани, які воювали з місцевою міліцією. І таке було. Були протести, неодноразово причому, протести, скоріше, соціального характеру, і в Калінінградській області, от про яку ми згадали, і на Далекому Сході, в деяких інших регіонах Росії. Але це не призвело, знов-таки, до якихось там карколомних змін. Для Росії важливо, враховуючи специфіку цієї країни, в принципі, як і для багатьох інших країн, у нас була схожа ситуація. Важливо, коли протести, масові протести відбуваються в столиці або в столицях. От це може вплинути на зміну влади. У нас, у всякому разі, саме так відбувалося. Але наші протести завжди були і більш потужні, і більш тривалі, вони були більш мотивовані, більш послідовні. І, як правило, в цих протестах брала участь не просто там опозиція якась або незадоволені люди. Була велика підтримка громадської думки. Була парламентська опозиція, яка підтримувала ці протести і давала їм теж можливість легалізації і легальний майданчик для висловлення певних вимог. В Росії цього, на жаль, немає. Да. І от якраз те, що еліти в Росії і в 2020 році в Білорусі не взяли прямої участі в протестах, не підтримали ці протести, на жаль, призвело до того, що ці протести програли. Тому я, знаєте, я точно також, як і ви, хотів би, щоб в Росії щось сталося, щось там вибухнуло.
Угу.
Але поки я скептик, я не схильний видавати бажане за дійсне. Колись це станеться, але для цього режим має послабнути. Окремих проявів протесту недостатньо. Режим має послабнути зсередини. Має початися розкол еліт, мають розпочатися серйозні, потужні, масштабні кризові тенденції. І середній клас російський, який от в 2012 році намагався якось заявити про себе, вийти з політичним протестом, на жаль, це була, по суті, ну, нетривала акція. Спроба так заявити про себе, і вона достатньо швидко захлинулася. Зараз, на даний момент, на превеликий жаль, от я бачу певні передумови для того, щоб, от такий ґрунт, я б сказав, певний соціальний ґрунт, для того, щоб з'явилися паростки майбутніх протестів, політичних протестів, паростки. Ґрунт є, паростків ще немає. Да. Але, тим не менш, хай люди протестують. Для нас важливо, щоб вони протестували не проти там якихось місцевих проблем, а щоб вони протестували проти війни. От це важливо, саме антивоєнні протести.
Пане Володимире, трішечки вже сьогодні згадували Німеччину і пропоную продовжувати в цьому ж дусі. Міністр оборони цієї країни Борис Пісторіус прокоментував той, начебто, злив телефонних розмов офіцерів Люфтваффе, зокрема військово-повітряних сил Збройних сил Німеччини, і заявив, що не буде грати за правилами Путіна і не буде звільняти своїх найкращих хлопців. Ну, в цьому контексті нагадаємо нашим глядачам, що дійсно Маргарита Сімонян там опублікувала якісь аудіоперехоплення про те, начебто німці готуються таурусами стріляти, обстрілювати, бомбити не так званий Кримський міст. І от така от заява Бориса Пісторіуса, вона може говорити про те, що тепер Німеччина не планує якось там приховувати свої бажання, а буде діяти більш відкрито і більш агресивно стосовно Російської Федерації.
Ну, давайте так, ніяких планів діяти агресивно проти Російської Федерації в Німеччині немає. От знов-таки, давайте не видавати бажане за дійсне.
Угу.
Це перше. По-друге, це не був злив, це було перехоплення, саме перехоплення.
І німецька сторона про це каже, вони провели розслідування, там було порушення одним з учасників цієї розмови, порушення процедури секретності. Ну, треба було користатися захищеним зв'язком. Він цього не зробив. От я думаю, що до цієї людини потрібні певні дисциплінарні висновки. А так, ну, Пісторіус, він такий рішучий, жорсткий, він справжній лідер, і те, що він заявив, він правильно сказав, да, він не буде піддаватися на російські провокації. Але от ви процитували Маргариту Симонян. Так от, я просто уточню, ні про які плани Німеччини бити своїми ракетами по російській території не йшлося. Не було в цій розмові про такі плани. Йшлося про інше, про те, що Німеччина, точніше німецькі військові, вони, в принципі, готові до рішення про те, що їх ракети «Таурус» можуть постачатися, можуть передаватися Україні. А Україна вже може використовувати ці ракети для ударів по окупованих територіях. Да, ну, зокрема, вони обговорювали можливість ударів, використання цих ракет для ударів по КРИМСЬКОМУ мосту. Але це не йшлося про те, що Німеччина буде бити по Кримському мосту. Так що це важливе уточнення. Давайте не приймати Маргариту Симонян за джерело істини, що от нібито Німеччина готувалася бити по Кримському мосту. Ні, не було таких планів, не було бажання бити по Кримському мосту. Було лише обговорення того, що німецькі ракети можуть бути передані Україні. До речі, от те, що Маргарита Симонян з подачі ФСБ, яке перехопила, або там інших російських спецслужб, яке перехопили цю розмову, на що було це спрямовано? На те, щоб зруйнувати саму можливість, спровокувати скандал, створити конфлікт, зруйнувати саму політичну можливість рішення про передачу Таурусів Україні. От на що це було спрямовано.
Вийшло?
Да. Ні, ну, що значить вийшло? І до, і після цього канцлер Шольц не схильний робити таке рішення. Але це не тому, що Росія так хоче. Там інше, скажімо так, міркування. Ми пам'ятаємо, коли канцлер Шольц точно також був проти постачання Україні, поставок в Україну німецьких танків «Леопард». Був проти, категорично проти. Ну, врешті-решт, «Леопарди» є в Україні. Да інша річ, що, як з'ясувалося, їх цінність значно менше, ніж очікувалось. Ну, я маю на увазі можливість їх ефективного використання. Ну, взагалі це стосується танків, не тільки німецьких.
Угу.
Але тим не менш. І щодо ракет, дальнобійні ракети, далекобійні ракети є в Україні.
І, до речі, в цій розмові про це згадувалося і британські, і французькі. Якщо Сполучені Штати, от як свідчить досвід, якщо Сполучені Штати, президент Байден вирішить надати Україні сучасні далекобійні ракети ATACMS, да, тоді я думаю, що достатньо вірогідно, що відповідне рішення може ухвалити і уряд Німеччини, да, який зараз каже, що ні, поки ні. А що буде далі, подивимось. Ніколи в політиці, як і взагалі в житті, ніколи не можна казати ніколи.
Угу. Наостанок, пане Володимире, також триває дискусія в Європейському Союзі стосовно передачі Україні заморожених активів Російської Федерації, і тут вже перші такі поступки йдуть. Видно, що прогрес є, і начебто на липень планується передача першого траншу прибутку від відсотків, так дійсно, від цих заморожених активів у розмірі 2-3 мільярди євро. Це дуже приємно усвідомлювати, що наші партнери із Європейського Союзу рухаються в цьому плані. Але що ж стосовно Сполучених Штатів? Я знаю, що спікер Майк Джонсон зазначив, що ймовірно будуть передавати нам там в кредит всі активи, так?
Ні, давайте не плутати. Давайте не плутати. Це різні речі. Давайте, Нижня палата Конгресу – це не про активи США. Вони зараз будуть вирішувати після того, як розберуться з бюджетними законопроектами, там ще залишилось декілька бюджетних законопроектів, до 22 березня вони мають їх проголосувати.
Угу.
Після цього вони будуть розглядати не питання про активи Росії в США, їх там набагато менше, ніж в Європі.
Використання їх застави зазначається.
Вони будуть розглядати питання про міжнародну допомогу з боку США, зокрема і для України. Це різні речі, це не про активи, а про міжнародну допомогу. А от в Європі з подачі Сполучених Штатів, до речі, саме з подачі американців. Тому що тема обговорюється вже 2 роки. Але в зв'язку з тим, що в Нижній палаті Конгресу, в зв'язку з позицією того самого Майка Джонсона, республіканця, да, фактично, ну, скажімо так, було заблоковано рішення про надання міжнародної допомоги США і Україні, Ізраїлю, Тайваню. Оце питання зависло. Зависла вже декілька місяців допомога фінансова і воєнна з боку Сполучених Штатів. Саме тому американці запропонували європейським колегам по Великій Сімці розглянути питання надання допомоги Україні через використання тих самих російських активів. Тому американці тут були ініціаторами. Але левова частка цих активів знаходиться в Європі, в першу чергу в Бельгії, там 260 мільярдів. І на сьогодні дійсно є, ну, судячи за різними повідомленнями, політичне рішення, воно зараз оформлюється юридично, про використання прибутків, ну, відсотків з цих цінних паперів, із валютних резервів, які от знаходились в Європі. Вони заморожені, да, от, вони не використовувались. Поки що не самі активи, а саме прибутки. І, в принципі, це перший крок, перший конкретний практичний крок. Очікується, що найближчим часом буде відповідне рішення, і от ці гроші можуть бути передані в якості допомоги Україні. По самих активах планується, там є різні сценарії. Ну, один з найбільш популярних сценаріїв – випустити цінні папери на суму от тих всіх російських активів і через продаж цих цінних паперів, ну, облігацій фактично, от як Україна продає облігації оборонні, от точно також, да, от будуть випускати облігації для допомоги Україні, а заставою під ці облігації будуть якраз російські активи.
Угу.
І таким чином ми можемо отримати допомогу. Хоча значна частина експертів на Заході вважає, що краще зберегти ці активи для того, щоб використати їх потім для відновлення України. Тому що Росія не буде платити нам репарації, будемо реалістами.
Угу.
А от ми через суди або в інший спосіб можемо поставити питання про використання цих активів для допомоги Україні. А от в нижній палаті Конгресу і Майк Джонсон, вони мають вирішити питання, врешті-решт, в тій чи іншій формі про підтримку Україні, голосування законопроекту про підтримку для України, ну і в цілому про міжнародну підтримку з боку США.
Дякую за роз'яснення, пане Володимире, і за цікаву розмову. Володимир Фесенко, політолог, з нами був на зв'язку. На все добре. І дякую вам, друзі, за те, що також долучаєтеся, за кожну вподобайку, за кожен коментар, за кожну підписку. Окремо дякую. Мене звати Павло Ковальчук, і з вами зустрінемось у наступних відео. На все добре.